Да что это, блядь, такое?
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава ЗСУ! Нарешті Міг 31К, наш улюблений, буде менше літати. Вірніше, дві штуки Міг будуть менше літати. Крім того, ЗРК С-400 сьогодні вночі Атакмс завітали на аеродром Бельбек в Крим, в родную гавань. Результати просто вражаючі. Були вражені і ЗРК С-400, і два літаки Міг-31К та склад паливно-мастильних матеріалів. Внаслідок вчорашніх атак, друзі, два російські військові загинули, 13 поранені. Браво всім причетним до цього перформансу. Ми поговоримо про це, а також про те, як судді купують квартири в Маямі. Про все це за кілька секунд. Дякую, що нам довіряєте. Підпишіться на канал Яніна Соколова. Погнали! Почнемо, друзі, із квартири в Маямі, бо це шикардос, інакше сказати неможливо. Цитую: безперешкодний вид на узбережжя з вікон від підлоги до стелі. Басейн з підігрівом, зону для барбекю, сховище для велосипедів, ультрасучасний тренажерний зал, теніс, цілодобову охорону з охороною лобі гарантуємо. Усе це обіцяють в описі житлового комплексу, де зовсім нещодавно купила квартиру дружина одеського судді. Про це повідомляють мої колеги із Слідства інфо. Отже, друзі, голова Київського районного суду міста Одеса, звати його Сергій Чванкін, задекларував компанію дружини в Сполучених Штатах Америки, яка ця компанія володіє в Маямі квартирою вартістю 310 тисяч доларів або 12 мільйонів гривень. Заробітки самого судді та його дружини, викладачки Одеської юридичної академії, тої самої, та адвокатки Неллі Голубєєвої не дозволяють таких видатків. У декларації не вказано ані витрат на купівлю цієї нерухомості, ані факту появи кредитних зобов'язань, якщо Голубєва придбала її в іпотеку. Ну, раптом в кредит придбала квартиру в Маямі. Згідно з офіційними записами округу Бровард, це штат Флорида, квартиру площею 105 квадратних метрів компанія Голубєвої придбала 10 березня 2023 року. Ці апартаменти зазначені місцем реєстрації компанії. Будинок знаходиться поруч із пляжем, іподромами, казино, набережною Голлівуд, пристанями, торговельним центром Авентура, ресторанами та магазинами. На додачу до квартири йде паркомісце. Також в описі вказано, що квартира готова до здачі в оренду. Ані суддя Київського районного суду Одеси, ані його дружина не відповіли журналістам Слідство інфо Дружина взагалі заблокувала розслідувачів і перестала виходити на зв'язок. Після оприлюднення статті суддя відповів журналістам через прес-службу. Чванкін стверджує, що квартира була придбана компанією в іпотеку на 30 років. Ну і декларувати цей факт він не зобов'язаний згідно із законом, тому що це власність компанії. Ну і трошки, друзі, бекграунду про цього суддю. Отже, Сергій Чванкін очолює Київський районний суд Одеси з 2011 року. Відтоді одеські медіа неодноразово писали про можливі порушення у суді, а громадськість звертала увагу на чималі статки родини Чванкіна і Голубєвої. Активісти навіть виходили на акції до будівлі Офісу президента, вимагали звільнити Чванкіна нібито через корупцію, однак жодної реакції влади на це не отримували. Ну і мені здається, були би гарною парою в новому фільмі пана Кирющенка. Наступний наш персонаж сам пан Кирющенко. Цей кейс розкопали колеги з Бігус.Інфо. Полягає історія в чому, друзі? Після того, як режисер і сценарист серіалу «Слуга народу», російського серіалу «Моя прекрасна няня» і друг президента, і всього 95-го кварталу Олексій Кирющенко став співвласником компанії «Ел-Енерго», фірма почала отримувати замовлення на постачання електроенергії від комунальних підприємств і державних структур. Вам все вірно почулося. Отже, пан Кирющенко став співвласником компанії «Ел-Енерго», яка займається постачанням електроенергії в Україні. І з жовтня 2023 року по травень 2024 року компанія уклала 12 контрактів на понад 750 мільйонів гривень. Журналісти запитали напряму у пана Кирющенка про його новий електробізнес, але режисер відмовився спілкуватися. На пряме запитання про компанію цю «Ел-Енерго» і її контракти режисер фільму «Слуга народу» спочатку заявив, що не розуміє, про що мова. Потім, що він і не Кирющенко взагалі. Ну і зрештою розмова звелася до образ редакції Бігус.Інфо і журналістки.
Ви отримали частку в компанії, яка продає електроенергію.
Я ничего я не отримывал. У вас трясется, вы врете, у вас глаза врущие, у вас дрожат руки, колени, руки дрожат, потому что вы обманываете.
Ви купили? Я не обманюю.
Вот люди, давайте, девушка, скажите, ответьте Бигус.Инфо. Вам нравится Бигус.Инфо? Вот эти люди, которые пристают к обычным людям.
Ви незвичайна людина, ви отримали частку в компанії, купили її.
Я ничего не отримав, не лезьте ко мне в личную жизнь.
Еленерго – це ваша компанія, це не ваше особисте життя.
Не лезьте ко мне в личную жизнь.
Ваша компанія продає електроенергію на Еленерго, ваша компанія.
Какая компания? О чем вы говорите? Чего вы пристали ко мне?
Ви Кирющенко Олексій Адольф.
Я не Кирющенко. Нет.
Ні, а хто ви?
Нет, нет. Откуда вы перепутали? А вообще перепутали?
А, ми переплутали.
Я ж не этот человек, да.
Ви не Кирющенка.
А вы кто?
Я Марія Землянська, я вам показала документи. Я журналістка Бігус.Інфо.
И что? Кто такой Бигус.Инфо? Это кулинарная программа?
Це Ні, це не кулінарна, це програма розслідувань, антикорупційних розслідувань.
Ну, Бигус, это инфо Бигус. Ну, занимайтесь исследованием, а не ерундой.
Занимайтесь расследованием, а не ерундой.
Це не ерунда. Ваша компанія продає.
Вы почему лезете в мое? Какая разница, что я делаю?
Я хотіла вас запитати, чи це якось пов'язано з тим, що ваша компанія продає в Дніпропетровській області?
Что вы лезете? А я не хочу вам отвечать. Хорошо, так, а я вам не отвечаю. А я не отвечаю. Все.
Просто для того, щоб ви не говорили, що ми обманюємо, я маю вас запитати, щоб ви мені відповіли.
Вы обманываете, потому что я знаю. И расследование Бигус против Бигуса, Бигус против Бигуса. Потому что вы получаете деньги за это. Вам платят.
Ми не...
Я знаю это. Скажите в камеру, посмотрите. Давайте физиогномистика.
Да. Да.
Видите, посмотрите, это правда?
Що саме?
Смотрите, вы врете.
Що саме правда?
У вас лицо врет. Я профессиональный режиссер. У вас врет лицо.
Хто такий Кирющенко, друзі? Олексій Кирющенко народився в Україні, довго жив і працював на Росії. В Україні, зокрема, співпрацював із проектами студії «Квартал 95», робив серіали «Свати», «Папік», «Слуга народу». Після перемоги Володимира Зеленського на виборах у 2019 році Кирющенко долучається до розробки концепції на той момент нового телеканалу, який мав мовити на окупованій території під назвою «Дім». Кирющенко був членом наглядової ради Українського культурного фонду і, за даними журналістів, входив до складу комісії, що обирала кінопроєкти для державного фінансування. Тобто Кирющенко вирішував, в тому числі, який проєкт має отримати фінансування, який не має. Ще одну цікаву історію висвітлили мої колеги зі схем. Вони проаналізували витік даних із земельного департаменту Дубаю, а також комунальних підприємств, що перебувають у державній власності Об'єднаних Арабських Еміратів. Що там цікаво, друзі? <laughs> Особливо нас зацікавив мій землячок. Є такий В'ячеслав Богуслаєв, компанія «Мотор Січ». Українські правоохоронці затримали, нагадаю вам, Богуслаєва у 22-му році в розпал повномасштабного вторгнення. Згодом повідомили по черзі про підозри за кількома статтями, зокрема у державній зраді, фінансуванні тероризму і протидії Збройним силам України. За цими справами, зокрема за плівками, на яких він там підтримує терористів, зокрема російську державу, яка потім хірячила, зокрема, по його заводу. Нині триває суд за цю державну зраду і за попередні кейси. Богуслаєв перебуває під вартою до 10 червня без права внесення застави. Він свою провину заперечує. Так от, про що мова? Журналісти встановили, що коштовна нерухомість у Дубаї, яка належала сину колишнього президента українського підприємства «Мотор Січ» В'ячеслава Богуслаєва, стала власністю Маші Карич. Вона є родичкою Боголюба Карича, фігуранта журналістських розслідувань, відомого завдяки масштабним будівельним проєктам у Мінську. Сім'я Каричів заробила свої статки, у тому числі завдяки співпраці із авторитарним лідером і самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком. Класні контакти. Ну і вишенька на торті, друзі, <laughs> у всій цій чудовій солодкій історії. Підозрюваний у вбивстві син судді УАСКу Іван Аблов вільно пересувається Одесою. Термін його запобіжного заходу сплив ще 26 квітня, і він на свободі. У розпорядженні схем з'явилося фото за 14 травня, на яких Іван Аблов в Одесі за кермом автомобіля Land Cruiser 200, який належить його матері. Завтра Київський районний суд Одеси розглядатиме клопотання про обрання йому запобіжного заходу. Нагадаю вам, що правоохоронці підозрюють Івана Аблова у вбивстві спортсмена Ігоря Гергеля. За версією слідства, вони посварились під час святкування Нового року, а потім Іван вдарив Ігоря ножем. Батько Івана Аблова – суддя нині ліквідованого окружного адмінсуду Києва Євгеній Аблов, відомий, зокрема, своїми скандальними судовими рішеннями. Так, наприклад, в грудні 2013 року він зобов'язав спецпризначенців розігнати активістів Майдану.
У 2013 році Аблов свавільно обмежив право на мирні зібрання учасників Революції Гідності. Саме його рішенням прикривались беркутівці, які жорстоко розганяли Майдан у ніч з 10 на 11 грудня. Порушення Аблова визнала навіть Вища рада правосуддя, але не покарала. Формально через закінчення строків. Як пізніше ми дізнались із плівок НАБУ, таке рішення Аблову ймовірно забезпечив Павло Вовк через домовленості з членкиною ВРП.
Ось такі справи. 10-й рік війни. 2 роки повномасштабної війни. Корупція, безкарність – все це процвітає. Доколі? Поставлю питання я, напевно, нашій владі. Ну, а ви напишіть в коментарях, як ви думаєте, що має статися, щоб в Україні нарешті цінність у вигляді справедливості була абсолютною? Коли це станеться? Що з нами не так, що цього не стається? Коли злочинці вільно пересуваються містами, коли судді купують квартири в Маямі, не розуміючи, за які кошти, я зараз про нас кажу, ми не розуміємо, хоча ми розуміємо. Ну і кейси зі зрадниками так само. Це все історія безкарності роками, яка існувала в нашій країні. Напишіть в коментарях, як її подолати. Дякую вам за довіру. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Шлю вам сердечки. Дякую за довіру. І в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Друзі, ми це робимо щодня. Тому заходьте в опис, там є Buy Me a Coffee, там є Patreon, є наша банка, і допомагайте нашій команді робити для вас свіжий контент. Слава Україні! До зустрічі!